Добрий день, шановна громадо. Нацистські війська вступили до нашого міста сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. А дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року мужні визволителі вибили нацистські війська з Краснограда. Сьогодні ми відзначаємо вісімдесят другу річницю визволення міста. Це дата, що поєднує в собі біль втрат і велич перемоги, скорботу і світлу радість визволення. Ми схиляємо голови перед тими, хто пройшов крізь горнило війни, у гіркоті поразок і величі перемог, у пеклі фронтових боїв і важкій праці в тилу. Ми в неоплатному боргу перед тими, для кого дорога війни завершилась під скромними обелісками, і перед тими, хто повернувся додому з глибокими ранами. Сьогоднішня пам'ять – це не лише про минуле, це про безперервний зв'язок поколінь. Герої сьогодення, воїни Збройних сил України, продовжують славну справу визволителів. Вони так само стоять на захисті рідної землі, свободи і незалежності. Вічна слава визволіт-, визволителям усіх часів. Низький уклін героям, які нині тримають небесний щит над Україною. Пам'ятайте про тих, хто що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі. Такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих, невідомі останки. Є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Шановні присутні, вшануємо всіх загиблих хвилиною мовчання. Вічна слава героям, які загинули в боротьбі за свободу рідного краю. Пам'ятайте, через роки, через віки, пам'ятайте про тих, хто віддав своє життя за свободу нашої батьківщини. До слова запрошується заступник Берестинського міського голови Наталія Шаптала.
Доброго ранку, шановна громада. Ми сьогодні вшановуємо світлу пам'ять усіх військових і цивільних, які вісімдесят два роки по тому визволили наше місто від німецько-фашистських загарбників, які ціною власного життя забезпечили нам свободу, честь і незалежність, які титанічними зусиллями у дуже важких умовах наближали перемогу і виборювали кожен метр рідної землі. Сьогодні, на жаль, історія повторюється. І сьогодні вже їхні внуки, а здебільшого і правнуки, виборюють так само кожен метр рідної землі. Вони дивляться у очі смерті, вони з біллю втрачають своїх побратимів, але не відступають і стримують оту шалену навалу, яка стоїть у нас із боку Російської Федерації.
Дуже багато у нас уже загинуло найкращих синів і дочок нашої держави. Тисячі людей зникли, військових зникли безвісти. Тисячі військових і цивільних зазнають страшенних тортур у російській неволі. І тому наше завдання сьогодні, як ніколи, бути згуртованим, підтримувати Збройні Сили України, адже оті прості дівчата і хлопці дають можливість нам сьогодні жити і над-, і дають нам вранці прокидатися у мирній країні, мати мир-, мирний ранок і запашну каву. Честь і слава захисникам України! Слава Україні!
Від імені районної ветеранської організації до слова запрошується директор комунального закладу «Спортивний клуб «Олімп» Віктор Перехода.
Шановні земляки, шановні містяни, сьогодні ми відзначаємо вісімдесят другу річницю визволення нашого міста від фашистських загарбників. Дуже багато загибло наших земляків. Я як реліквію бережу книгу «Герої Харківщини», де ім'я кожного жителя Красноградського району навіки закарбовано як пам'ять про ті буремні роки. Дуже багато солдат віддало своє життя, дуже багато покоїться в братських могилах. Є такі, що навіки залишились в окопах, їх до сих пор знаходять. Як сказав відомий український поет Іван Мироненко, інакше буде хтось вивчати, але через віки і дати спасибі невідома мати за невідомого солдата. Декілька років на, по тому до слова було запрошено жінку, яка була учасницею подій, коли відкривались братські могили. Цілілі жителі міста разом з дітьми в такий от ранок прийшли на це місце, щоб засвідчити шану і подяку загиблим. Важко про це вспоминати, коли на, на підводах, зав'я-, запряжені кіньми, звозили загиблих воїнів. Їй було сім років, мати закривала, мати закривали очі дітям, щоб діти цього не бачили. Важко про це говорити, але ми повинні це пам'ятати.
Свято омрачене не тільки подіями минулими вісімдесят другої річниці. На зараз на сході країни наші хлопці боронять волю, свободу і незалежність України. Від імені Красноградської Берестейської районної організації ветеранської, від імені працівників комунального закладу спортивний клуб «Олімп» я ще раз вітаю вас з цим святим, з цим святом, зичу вам міцного здоров'я, мирного неба, а нашим захисникам повернутися живими додому.
Шановна громадо, запрошуємо покласти квіти до братських могил як данину поваги і шани всім загиблим героям, які в роки Другої світової війни звільняли наш рідний край від нацистських загарбників. Україна – це дім, а дім – це свобода нашої нації. І ми віримо, що зовсім скоро, в день перемоги над рашистами, зберемося на площі з тими, у кого забрали свободу, але не волю, з тими, хто не втратив України в собі, з тими, хто повернувся і продовжує битись, і з тими, хто повернеться. Обов'язково бажаємо нашому місту процвітання, а його мешканцям міцного здоров'я та найголовніше всім нам мирного неба та перемоги. Шановні присутні, дякуємо, що долучилися до сьогоднішнього заходу. Слава Україні! Наш захід завершено.